Того ж дня з благословення блаженнішого митрополита Володимира в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбулися збори намісників і настоятельок монастирів Української православної церкви.
Зібрати всіх так поруч сьогодні в нас блаженніший хотів всіх бачити завтра на своєму не встигли набути достатньо чернечого досвіду.
Проведення помісного ювілейного собору церкви, на який з'їхалися і всі намісники та настоятельки монастирів, стало доброю нагодою для зібрання та обговорення нагальних проблем, які виникають у сьогоденному чернечому житті.
І настоятель. Світло монахам ангели духовної роботи паствах та парафіях та монастирях.
Варто нагадати, що за останні 20 років кількість монастирів Української православної церкви збільшилася вдесятеро.
Це ще одне свідчення того, що вже настав час Української православної церкви світу.
Після короткої доповіді голови синодальної комісії у справах монастирів намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла, у якій владика наголошував на необхідності змінити акцент на посилення саме духовного служіння.
Для обмеження Калісфенія Шамайло, настоятелька керівників монастирів та супроводжуватись рекомендаційним листом. Третє. Застосувати суворість, рукополагати у сан тільки після досягнення 30-річного.
Набутим досвідом поділилися ігумені та настоятелі найбільших та найстаріших чернечих обителей.
Перше. Усім монастирям щорічно.
Ішлося й про проблеми, яких вистачає практично в кожному монастирі, будь то чоловічий чи жіночий, про дисциплінарні відносини, недостатнє окормлення з боку духівників та відносини із державними структурами.
Ну, давайте будемо воювати, повинно вічив.
Багато уваги було приділено питанням, пов'язаним із поверненням монастирям їхніх історичних цінностей, передусім святих ікон. У розмові з ігуменами та настоятелями монастирів владика Павло дав зрозуміти, що на їхніх плечах лежить завдання повернути монастирям статус духовних осередків, якими чернечі обителі були відомі здавна.
Сьогодні дійсно 217 монастирів до 5000 монахів, які подвизаються в цих монастирях. І, на мою думку, це достатньо їх відкривати, тому що сьогодні потрібна бути не кількість, а якість. Сьогодні люди чекають того, щоб пройшли переміни в суспільстві. Для того, щоб пройшли переміни в суспільстві, ми повинні бути сіллю землі і світлом для народу. І ще раз наголошую, нам сьогодні потрібно усугубити свій духовний рівень, більше звернутися до молитви. Ми повинні бути дійсно дітьми Церкви Христової.
Учасники зібрання прийняли рішення направити листи керівникам держави у сприянні поліпшення державно-церковних відносин, а зокрема тих, що стосуються життя чернечих осередків.
Мы сделаем у нас есть комитет по монастырям. Вчора ми збиралися, правда, не всі, кого хотілося, прибули, але були матушка Стефана ігуменя.